Італія – країна з населенням 58,9 мільйонів жителів у 2025 році, країна, яка була створена шляхом об'єднання великої кількості дрібних держав, через що тут ледь не в кожному регіоні поширена своя мова чи діалект. Про це, а також багато іншого ви дізнаєтеся у сьогоднішньому відео. До римського завоювання жителі Італії розмовляли багатьма різними мовами. Латиною розмовляли тільки в районі Риму, а споріднені з нею італійські мови були також поширені в центральній Італії, в той час як на півдні Італії існували грецькі колонії, де розмовляли грецькою мовою, так звана Магна Греція. На Сардинії існували карфагенські колонії, де розмовляли фінікійською. У північній Італії жили гали, які розмовляли кельтською мовою, спорідненою, наприклад, з сучасною ірландською. Були поширені в Італії також неіндоєвропейські мови, наприклад, етруська, ратійська. Після римського завоювання всі вищезгадані мови були витіснені латиною, мовою римлян. Щоправда, кожна з них мала свій вплив на місцеві діалекти латини в різних регіонах Італії, з яких з часом сформувалися окремі романські мови. У середньовіччі на території Італії існувало багато дрібних міст-держав, кожна зі своїм політичним устроєм. Провідну роль серед них відігравали Венеція, Генуя та Піза, які підпорядкували собі значну частину європейської торгівлі. А в районі Середземного моря виникла так звана середземноморська лінгва франка на основі венеційського та генуезького діалектів. Дана мова отримала таку назву через те, що на сході араби називали всіх європейців франками. В XI столітті острів Корсика потрапив під вплив Пізанської республіки, після чого на Корсиці та в північній Сардинії поселилося багато мігрантів з Тоскани, тому сучасна корсиканська мова дуже близька до тосканського діалекту. Розвиток італійських міст у XIV-XVI століттях дав поштовх розвитку в Італії мистецтв і наук, утвердженню ідей гуманізму та поширенню їх в інших країнах Європи, так зване Відродження – Ренесанс.
Спочатку мовою офіційних паперів в Італії була латина, до кінця XIII століття серед інших міст виділяється Флоренція, яка стає культурним та економічним центром. Посиленню ролі флорентійського діалекту як основи літературної мови сприяла творчість італійського поета Данте Аліг'єрі 1265-1321 роки, а також його послідовників Франческо Петрарки та Джованні Боккаччо. Після цього освічені люди по всій Італії почали вивчати флорентійський діалект. У XVI столітті була уніфікована морфологічна система італійської мови, яка збереглася до сьогодні. Після османського завоювання Балкан до Південної Італії мігрувало багато албанців у XIV-XVI століттях. У XIX столітті починається так зване Рісорджименто – боротьба за об'єднання Італії, і в 1861 році утворюється єдине італійське королівство під управлінням короля Сардинії та П'ємонту Віктора Еммануїла II, в якому італійська літературна мова на основі тосканського флорентійського діалекту стала національною мовою. Після Першої світової війни до Італії відійшов Південний Тироль, де жило багато німецькомовного населення. До Другої світової війни тільки жителі Тоскани та освічені люди в інших регіонах Італії знали італійську, в той час як більшість населення розмовляли своїми місцевими діалектами. Пізніше через поширення шкільної освіти та телебачення італійською мовою її засвоїли більшість населення Італії, а в промислових містах півночі – Туріні, Мілані, Генуї через наплив туди мігрантів з аграрної південної Італії італійська, яка служила мовою міжнаціонального спілкування для носіїв різних діалектів, швидко витіснила з повсякденного вжитку місцеві діалекти півночі Італії. У 2021 році, за даними Істат, в Італії проживало понад 5 мільйонів іноземних громадян, які становили 8,7% від загального населення. Правда, це без тих, які отримали італійське громадянство. У 2023 році серед іноземних громадян в Італії проживали румуни – близько 1 мільйона, албанці – 416 тисяч, марокканці – 415 тисяч, китайці – 307 тисяч, українці – 249 тисяч. Серед інших народів були бангладешці – 174 тисячі, індійці, філіппінці, єгиптяни, пакистанці, нігерійці, сенегальці, шрі-ланкійці, молдавани, тунісці, перуанці та інші. Як бачимо з карти праворуч, найбільший відсоток українців концентрується в районі Неаполя на півдні Італії. Офіційною мовою Італії є італійська, в основі якої лежить тосканський діалект. Ось тут, на карті ліворуч. В Італії є також інші регіональні мови, наприклад, сицилійська, на карті ліворуч позначена малиновим кольором на півдні, неаполітанська темно-синім кольором на півдні, центральноіталійська фіолетовим кольором в центрі Італії, в районі Риму, а також так звані галоіталійські мови на півночі, наприклад, такі як п'ємонтська, лігурійська, ломбардська, емільська та романська. На карті вони позначені відтінками зеленого кольору. Венеційську мову, якою розмовляють в районі Венеції на півночі Італії, відносять разом з мовами Центральної та Південної Італії до італо-далмаційської підгрупи мов. Хоча деякі лінгвісти групують її до галоіталійських мов разом з іншими мовами Північної Італії. Всі вищезгадані мови вважаються в Італії діалектами італійської. Хоч з лінгвістичної точки зору це неправильно, бо, по-перше, вони не походять від тосканської, а разом з тосканською розвивалися окремо з латини, а по-друге, різниця між цими мовами така, як між різними слов'янськими мовами. Мало з того, мови Північної Італії разом з французькою, іспанською та португальською належать до західнороманської підгрупи. Мови Центральної і Південної Італії, включаючи літературну італійську, тобто тосканський діалект, до італо-далмаційської підгрупи, а сардинська мова разом з вимерлою африканською латиною, якою колись розмовляли жителі Північної Африки до того, як її витіснила арабська, належить до південно-романської підгрупи. Тобто називати вищезгадані мови італійськими діалектами – це те саме, що називати, наприклад, болгарську південнослов'янську мову діалектом української. Тільки 12 історичних мов меншин є формально визнаними в Італії. Це албанська та грецька на півдні Італії, каталонська на Сардинії, німецька у Південному Тіролі, словенська біля кордону зі Словенією, також хорватська, французька, франко-провансальська, дані мови поширені біля кордону з Францією, фріульська, Тут на карті ліворуч вона позначена на півночі зеленим кольором. Ладинська, окситанська і сардинська. Сардинська поширена на острові Сардинія, позначена салатовим кольором на карті ліворуч. Зараз літературна італійська вже у більшості витіснила місцеві діалекти північної і центральної Італії, де ними зараз розмовляють тільки старші покоління по селах. Найбільше збереглися місцеві діалекти на півдні Італії, а також в області Венето на півночі. Багато людей зараз також змішують свій місцевий діалект з літературною італійською і говорять на безлічі своєрідних суржиків. На карті праворуч позначено, де поширені найбільше місцеві діалекти італійської. Чим колір темніший, більш темно-зелений, тим більший відсоток людей там говорить місцевими діалектами. У 2006 році відсоток людей, які розмовляли тільки або переважно італійською, за даними опитування Істат, оцінювався у 72,8%, ті, які розмовляли італійською з незнайомими людьми, та 45,5% у сім'ї. З таким розподілом по вікових групах: від 6 до 10 років 68,2% говорили італійською в сім'ї, від 11 до 14 років 62,4%, від 65 до 74 років 31,9% і 75 років і старше 28,2%. Тобто відсоток молодих людей, які вдома розмовляли італійською, був найвищий, і зараз їх, ймовірно, ще більше, бо це дані за 2006 рік. До речі, багато батьків в Італії розмовляють зі своїми дітьми італійською замість своїх рідних мов чи діалектів. За даними Євробарометру, у 2021 році католицизм сповідували 79,2% італійців. Також були православні 3,5%, протестанти 0,3%, інші християни 1,4%, іслам сповідували 1%, інші релігії 2,5%, агностицизм 7,5%, атеїзм 4,1% і не вказали 1%.
У 2022 році 19% італійців були практикуючими християнами. Подарунки дітям на Різдво в Італії приносить Бабо Натал – Різдвяний дід. Хоча інші особи також приносять подарунки, залежно від дати та регіону, включаючи Святу Люсію 13 грудня в північних регіонах, Святого Миколая 6 грудня в деяких регіонах і Ля Бефана 6 січня на Йордан. Словом, італійці вирішили відмовитися від своїх регіональних мов на користь літературної італійської заради національної єдності. А як ви вважаєте, українцям слід відмовитися від російської та своїх регіональних діалектів заради збереження національної єдності держави чи ні? Чекаю на ваші відповіді у коментарях. Також буду вдячний, якщо ви підпишетеся на мій канал та поставите вподобайку. До побачення!